Ви слухаєте Українське радіо, ми в прямому ефірі, і далі ми поговоримо про поштовий зв'язок, новий закон України про поштовий зв'язок, що він змінить у роботі поштових операторів, і як загалом змінилася робота Укрпошти під час війни. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський з нами на зв'язку. Війна поставила свої вимоги, виклики перед кожним з першого дня повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Ви знаєте, я вам скажу, що можна порівняти роботу Укрпошти та Українського радіо. Тобто ми завжди маємо працювати безперебійно. Такі от стратегічні для нашої країни робота безпосередньо зв'язку. А як змінилася за час війни робота? Які були найбільші виклики?
А ви знаєте, ну, робота дійсно, вона кожен день на виклик. Наприклад, вчора ми мали десь за 2 години організувати виплати переселенцям, вимушеним з Херсонської області. І ми за 2 години організували разом спільно з Мінсоцполітики, Мінреінтеграції, Укрзалізниці, і вже за 2 години люди, які приїхали з Херсону в Миколаєві, прямо на вокзалі отримували кошти, на які ми сплачуємо переселенцям. Звісно, що основна проблема – це ризик, це люди, і ми кожен день маємо зважувати ризики, бо ми працюємо, по суті, аж до лінії фронту, між тим, щоб виводити людей на роботу або надавати послуги. Тому цей людський фактор, він є найважчим. Ми, звісно, теж, як і наші колеги по інфраструктурі, втрачали працівників, але дійсно забезпечували і забезпечуємо роботу по всій території країни. І більш того, зараз вже готуємо забезпечувати роботу на звільненій території.
Якого досвіду набула Укрпошта щодо роботи в кризових ситуаціях?
Я порівнюю роботу в кризовій ситуації з організмом людини. Я народився в родині лікарів, і от я точно знаю, що реанімувати людину значно важче, ніж підтримувати організм в робочому стані. Да? Тому ми не маємо зупинятись. Бо я вважаю, що ті компанії, які зупинились, їм дуже-дуже важко або неможливо розпочати роботу. Тому наш головний принцип – ми продовжуємо працювати навіть коли важко, бо тоді є можливість рухатись вперед. І оце основний висновок – не можна зупинятись. Це допомагає нашим працівникам, бо зрозуміло, що коли в тебе обстріли, треба вранці мати якусь мету, кудись піти, поспілкуватися з людьми, відчувати себе корисним для людей. І <clears throat> я скажу, що я З нашими працівниками часто їжджу там і на лінію фронту, де вони їздять. А їм дуже важливо відчувати себе потрібними. І я не маю навіть їх змушувати тоді, навпаки, я їх маю утримувати, бо вони кажуть, нас чекають люди. І навіть коли ризиково, вони все ж таки хочуть їхати, вони хочуть їхати до своїх клієнтів. Тому мені здається, що основний урок з цього: компанії мають продовжувати працювати. На жаль, війна – це не на один, не на два дні, і ми маємо рухатись вперед.
Як була організована робота в тих містах, які зараз ще продовжують бути окупованими, ну, от найбільші такі Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. Ось тоді в перші дні повномасштабного вторгнення. Що можливо, вивозили якісь цінності? Як була організована ця робота?
Ви знаєте, кожне місто мало свою якусь історію. Більш того, ну, наприклад, в окупованому Херсоні ми ще 2 місяці виплачували пенсії. Можна сьогодні це навіть вже розповісти. Ми, по суті, домовлялись з місцевими бізнесами. Вони нам здавали готівку, ми за них сплачували рахунки на території України, і цією готівкою виплачували нашим людям пенсії. Навіть росіяни не могли розуміти, де в окупованому Херсоні береться гривня. Тому в Херсоні ми продовжили максимально працювати навіть 2 місяці після окупації. В Маріуполі, на жаль, ми працювали теж до того моменту, коли це було можливо. Потім, да, забрали ми автівки, які були можливі, забрали людей, які, звісно, погодились і хотіли виїхати. І там припинили роботу. У нас, до речі, в Маріуполі був великий сортувальний об'єкт, 4 поверхи, і цей будинок знищений повністю, росіяни його навіть розібрали. Тому кожне місце мало свою історію, намагались скрізь, перш за все, рятувати працівників, ну і працювати до того моменту, коли це було можливо. В Бахмуті ми була остання компанія, яка працювала до самого останнього дня. Я там сам був кожен місяць, і дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми знову повернемося.
Щодо повернення, які особливості роботи на деокупованих територіях і в прифронтових районах, і роботу з кількох відділень було відновлено як швидко? Які там особливості?
Це сотні відділень. Особливості наступні. Перш за все, ми ж маємо або взяти людей на роботу, або знайти нових. Да? Люди – це основний фактор. Зрозуміло, що ми проводимо перевірку людей, які були на тимчасово окупованій території. Ми вже розробили стандартну схему, де після деокупації ми починаємо на наступний день, ми не чекаємо на наступний день, як тільки нам дозволяють наші ДСНС після розмінування, вони нам допомагають в розмінуванні якогось нашого відділення або сільської ради.
Ми приїжджаємо тоді обслуговувати пересувними відділеннями. Тобто послуги надаються на наступний день бригадами, які приїжджають з інших регіонів. А за цей час ми намагаємось знайти вже наших місцевих працівників або нових, і поновлювати поступово роботу стаціонарних відділень. Тому це, мабуть, основна така схема. Зрозуміло, що ми дуже адаптивні, коли є обстріли, коли десь дороги закриваються. А от сьогодні, я там навіть опублікую скоро пост, ми починаємо закуповувати офіси, відділення контейнери. Чому? От я тільки що повернувся з Луганської області. На жаль, нас чекає знищена інфраструктура. І то, що росіяни зробили вчора, це ще раз це доказує. Тому ми розуміємо, що інфраструктури нема.
А розкажіть більше, ну, по-перше, це справді буде новина, тому що я ще до того не чув. Тобто це будуть такі, що це будуть за офіси?
Ну, якщо ви це контейнер собі уявляєте, от уявіть контейнер, тільки з віконечком, звісно.
Так.
Ми вже закупили Starlink, ми закупили генератори, і це дає можливість дуже швидко, ну, сьогодні поставили, завтра працюємо. Да? Тобто це дасть можливість поновити роботу миттєво, і щоб люди мали точку, де вони можуть прийти. То, що я бачу на звільнених територіях, то, що я бачу на Луганщині, люди живуть в своїх домах, не хочуть їх покидати, навіть в підвалах живуть. Але будівлі, де ми могли надавати послуги, нема. Пересувні відділення добре, а єдине питання, що коли дуже далеко їхати, то якщо ви проводите 2 години в дорозі в одну сторону, 2 години в дорозі в іншу сторону, особливо взимку, не дуже багато світлового часу залишається на надавання послуг. А коли ми ці вагончики залишаємо, є можливість надавати послуги, люди відчувають, що це Україна, це їм важливо, бо Укрпошта – це Україна, це значить, Україна повернулась, повернулись пенсії, появились виплати, Укрпошта здійснює виплати Червоного Хреста, Міжнародної організації по міграції, ми привозимо продукти, тому ми розуміємо свою роль, ми, по суті, перші представники України, які бачать люди після звільнення, після наших Збройних сил.
Тетяна написала: доброго ранку, Укрпошта дуже повільна, у невеликі населені пункти посилку чекаємо тиждень, але ціни приємні, працівники ввічливі, а якби хоча б двічі на тиждень приїздили, було б зручно. Миколаївська область.
Я думаю, що людей будуть чекати приємні сюрпризи скоро. Ми досить багато зараз інвестуємо в нові сортувальні лінії роботизовані, і вони суттєво, підкреслюю, суттєво пришвидшать швидкість доставки посилок. Ми будемо залишати ціни такими доступними, як вони є зараз, розуміючи ситуацію, але якість точно пришвидшиться. Я не обіцяю, що це буде прямо завтра, це буде поступово по регіонам, але я думаю, що десь до кінця вересня люди відчують реально суттєві зміни.
Юлія запитує на студійному вайбері, через вайбер, а що ви робите, коли адресат на окупованій території?
А ви знаєте, ну є такі цікаві історії. Наприклад, коли з Нової Каховки була відправлена посилка, вона залишалась в окупованому Херсоні, а після звільнення ми її доставили в Чернівці. І людина навіть собі в рамку її поставила, і тепер це для неї такий раритет, який був посланий 22 лютого. Але ми не приймаємо пошту. Взагалі ми не приймаємо пошту на тимчасово окупованій території, бо ми зараз не маємо можливості її доставляти. А як тільки звільняються, всі наші відділення одразу приймають пересилання, тому дуже-дуже чекаємо, щоб у нас зовсім скоро додались нові населені пункти.
А в Україні 25 травня 2023 року набув чинності закон України номер 4353 про поштовий зв'язок. А що він змінив у роботі поштових операторів? І які нові послуги з'явилися або з'являться?
Ви знаєте, це перша зміна. Я дуже дякую депутатам Верховної Ради, дякую нашому Міністерству інфраструктури. Це перший оновлений закон за 20 років. Ну, перш за все, він прибирає радянщину. Ми прибрали бандерольки, сургучні печатки, перев'язки, папірці. І, по суті, цей закон дає можливість осучаснити поштовий зв'язок, привести ці послуги, там, поштомати і всі інші, які були, м'яко кажучи, не прописані в законі, привести їх до сучасних умов. А він дає можливість вести електронну марку. Протягом року ми намагаємося зробити все, щоб ви навіть могли не йти до нашого відділення, а роздрукувати електронну марку прямо в себе на комп'ютері вдома. І щоб могли зручно прийти і просто або опустити в абонентську скриньку, або прийти до нас у відділення. Тому оцей закон, він дає можливість, він прибирає зайву дерегуляцію. Там, ви знаєте, було 200 сторінок правил, що як треба запаковувати, перепаковувати. Ну, реально Радянський Союз. Тому мені дуже приємно, що ми разом могли всього цього позбавитись. А для людей це буде спрощення, менше папірців. Якщо чесно, ми намагаємось повністю відмовитися від папірців протягом року і сподіваюся, нам це вдасться. І осучаснити поштовий зв'язок.
От пише ще нам радіослухач на Viber. Заходжу на сільську пошту і бачу невеличкий магазин, крім господарчих товарів. Додати розрахункові термінали та аптечні ліки, і це буде найнеобхідніша споживча точка у будь-якому населеному пункті. Це не жарт, а дійсно бізнес-проект, написав радіослухач. А от щодо таких супутніх послуг.
Про деокуповані території. Ви знаєте, перш за все, чого там не вистачає, це ліків і аптек. Да? Аптеки, як зазвичай, зруйновані. Поки що. А ми приймаємо навіть от в Харківській області запустили пілотний проєкт. Ми приймаємо замовлення на ліки, наші листоноші приймають на папірцях. Ми домовились з деякими мережами аптек. Вони приймають, ну, чому на папірцях, там нема зв'язку, нема електричества. Поки що. Тому вони приймають ці замовлення, і ми посилками доставляємо людям ці ліки, які вкрай необхідні, щоб ну, люди підтримували своє здоров'я. Але Протягом року всі наші відділення будуть також обладнані терміналами, щоб люди дійсно могли замовляти онлайн або не онлайн, якщо немає зв'язку, і, безумовно, вони зможуть замовляти значно ширший перелік товарів. І, безумовно, лік. Тому ми розуміємо, що особливо на звільнених територіях, на жаль, не можна відразу відновити інфраструктуру, а іноді, особливо в невеликих селах, відкриття магазину чи аптеки просто не окупається. А людям дуже важко кудись діставатись, тому ми розуміємо, що це, да, це бізнес і соціальний проєкт, тому ми дуже серйозно до цього ставимось. Більш того, в перші місяці війни оці продукти і товари, які були в наших відділеннях, дали можливість виживати багатьом людям, особливо в селах, коли оці цепочки доставки були порушені, магазини закрились, а ми давали можливість людям виживати. Тому це серйозний проєкт, і ми будемо це робити і надалі.
В багатьох країнах світу я бачив, що пошта – це також і банки. Ну і поштові банки, вони існують в багатьох країнах. Ось ця ідея, яку ви, до речі, і в нашому ефірі розповідали, от виведення Укрпошти на банківський ринок, на якому етапі зараз цей процес і чи не передумали щодо цього?
Ви знаєте, я вважаю, що передумати навіть не можна. Уявіть, сьогодні в країні банки і банкомати разом присутні лише в 4% населених пунктів країни. Ми ж розуміємо з вами, що країна не може відновлюватися, якщо банківська система не є скрізь. А ми коли приїжджаємо, наприклад, особливо в деокуповані території, ну там, на жаль, коли нема світла або зв'язку, ви картку не можете використовувати, а Укрпошта там є. Тому мені здається, що це питання навіть більш нагальне, ніж ніколи. Ми розуміємо, що банки не прийдуть в зруйновані села, бо, знаєте, якщо там жило 5 тисяч людей, зараз живе 300, ну, навряд чи банк там відкриє відділення чи банкомат поставить, а Укрпошта там буде. Тому ми дуже вдячні за підтримку президента України, і я дуже-дуже сподіваюся, що зовсім скоро всі наші регуляторні органи, Кабінет міністрів, особливо Національний банк України, дадуть згоду, і Укрпошта зможе відкрити банківські послуги на 100% території нашої країни, що, до речі, буде вперше в історії.
Ви сказали про електронну поштову марку, це зрозуміло, сучасно. Разом із тим, Укрпошта от несподівано для всіх, для мене точно теж, спровокувала справжній філателістичний бум своїми марками на воєнну актуальну тематику. Скільки від початку війни випущено марок і які ще плани щодо поштових марок?
Ви знаєте, з початку війни десь ми зробили вже 20 випусків. Зрозуміло, що ми дійсно підняли цю планку, і тепер кожен випуск ми готуємо досить ретельно, щоб не опустити, так сказати, марку в прямому переносному смислі цього слова.
І я можу сказати, що в кінці червня наших шанувальників чекає дуже-дуже крутий сюрприз. Марка, яка вийде з одним із наших, скажімо так, військових спеціальних установ, які всі дуже поважають, які всі дуже чекають. Тому отакий сюрприз буде в кінці червня. І я впевнений, що людям він сподобається, він буде незвичайний, тому чекайте, буде круто.
А зараз у Вайбері люди запитують щодо легендарної марки з російським кораблем, що робити тим, хто не міг купити бажані. Перед тим, як пан Ігор відповість, я хочу сказати, що ви розумієте, що в тому і цінність подібних спецвипусків і спецпогашень поштових марок, що вони не мусять бути дуже доступними і випущені мільярдним тиражем. Це моя думка, пане Ігорю.
Ну, безумовно, так і є. Звісно, у нас залишилась невелика кількість цих марок. Ми, наприклад, продали нещодавно 1000 рамок з першою маркою, і гроші, які ми виручили з цього, вони пішли на закупку дронів. От ми зовсім скоро покажемо ці дрони, які ми закупили, тому ці марки допомагають в прямому переносному сенсі цього слова. А ще невелика, звісно, зовсім кількість я залишив для того, щоб ми могли ці марки продати в деокупованому Донецьку, Луганську і в Криму. Тому дуже чекаю можливість дати українцям в цих містах теж долучитись до такого нашого флешмобу і придбати марку. Тому якщо ви не придбали раптом марку, ну, можливо, ви зможете це зробити в Донецьку, Луганську або в Криму зовсім скоро.
Пане Ігорю, дякую вам. Це був генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський.